Івано-Франківська.
Господарів поля, яких зараз дуже активно підтримують місцеві вболівальники, яких сьогодні насправді на матчі чимало. Анатолій Безсмертного не може вирити зараз простріл у штрафний майданчик. Десь, можливо, минайці могли б м'яч, але продовжується атака другим фазом від Вікторії. Все доходить до удару і відбирають знову м'яч минайці для місцевих вболівальників. Відчувається зараз підтримка з боку фанатів футбольного клубу «Минай». І зараз під акомпанемент цієї підтримки минайці виходять вже в штрафний майданчик навіть суперника. Паламар, ще один, до речі, екс-футболіст Ужгородського Миная у складі Вікторії, який з'явився в стартовому складі на цей поєдинок. Подача у штрафний майданчик. Максим Росол спокійно бере м'яч до своїх рук. Ні, немає ще його. А зараз він лунає. Подача, удар по воротах, поперечина рятує зараз Вікторію. Прекрасний удар у виконанні футболіста Миная. Можливо, так, однозначно десь Олександр Литвиненко доторкнувся кінчиками пальців. Хочеться поглянути повтор. Є подача, і вона дуже, дуже, дуже хороша. Пресинг. Подобається, що Минай доволі високо насправді зустрічає своїх суперників. Зараз це, можливо, десь зіграло злий жарт із командою Євгена Калініченка. Передача дуже непогана. Удар навіть виходить виконати у восьмого номера Вікторії Руслана Паламара, але не дав йому відзначитися у воротах своєї колишньої команди. Максим Росул. Знову чуємо підказки з боку Євгена Калініченка. Так, мусить підказувати щось своїм футболістам, адже дуже зараз легко футболісти Вікторії прорвали. Отримує м'яч, його пас через центр. Зараз непогано минайці перервали цю передачу. На газоні Назарій Воробчак. Є перша жовта картка у сьогоднішньому матчі. Максим Сасовський отримує гірчичник від Павла Плішка. На газоні залишається поки що Назарій Воробчак. Все-таки потрібна йому, напевно, буде медична допомога. Дивимося повтор цієї ситуації. Так, Раско віддавав передачу на Воробчака. Воробчак уже був готовий мчати буквально до воріт Олександра Литвиненка, але дуже небезпечно проти нього грає Максим Сасовський, за що й отримує пас на Новотрясова. Зараз ще одна передача. Вже штрафний майданчик. Максим Росул фіксує м'яч у своїх руках і відправляє його одразу на партнера.
Дорошенко спускає на Малакій. Малакій знаходиться. Ранній вихід десь для нього буде поштовхом. Фактично в старті сьогодні він виходить. На жаль, звичайно ж, для Назарія Воробчака. І ще одне порушення правил з боку футболістів сумської команди. На газоні вже опиняється інший футболіст Миная. Дивимося, як це відбувалося. Так, проривався безсумнівно Максим Бойко. Головою виграє зараз боротьбу Назарій Нич, скидає на правий фланг. Зараз Руслан Паламар з м'ячем. Паламар подача. Пролітає повз м'яч. Назарій Нич, було дуже небезпечно. Я пас його назад. Сасовський знову з м'ячем. Сасовський на правий фланг. Там уже зустрічає Ярослава Богунова. Малакі без порушення правил. Ні, є порушення правил все-таки проти Ярослава Богунова. І жовта картка для футболіста Миная. Так, Олексій Малакі отримує гірчичник і стає першим футболістом у складі господарів поля, хто отримує таке покарання. Зараз Ярослав Богунов виводить себе на емоції. Вимагають вболівальники Миная дати жовту картку. І через лівий фланг Назарій Нич зараз м'ячем. Назарій Нич, він біжить уже в штрафному майданчику. Удар по воротах Назарій Нич, але Росул впевнено відбиває поперед себе. І потім уже центральний захисник Миная вирішує вибити м'яч на кутовий. Дивимося повтор цієї прекрасної ситуації для Назарія Нича. Знову пас у глибину. Сасовський розхитив зараз Гунічева. Віддає пас назад на Олександра Литвиненка. Литвиненко зараз помиляється на виході, перемиляється, прибирач, удар Раско! Повз ворота зараз! Який момент у Миная? Але Вікторія комбінує і такими самими своїми комбінаціями вже виводить свого футболіста на цікаву. Але там зможе допрацювати Ульянко. І зараз він так і робить. Його передача на партнера. Розігрують зараз непогано футболіста із сумського колективу. Пас, удар, гол! Забиває Вікторія! І 0-1 на табло Минай Арени. Забиває Вікторія. Голом своїм відзначається Максим Бойко. Дуже активним був в першій половині цього матчу 18 номер Вікторії. І відзначається цим взяттям воріт саме 18 номер команди із Сум. Та із сумського колективу вибиває м'яч вперед. І дуже точно футболіст Миная Михайло Раско. З м'ячем Раско. Можливо, зараз потрібно було віддавати передачу. Заробляє штрафний удар з дуже небезпечної відстані зараз Михайло Раско.
До основного часу першого тайму арбітр компенсував 2 хвилини.
2 хвилини залишається у Миная в цьому першому таймі.
І стандартне положення саме для команди господарів поля. Призначає арбітр тактика. Є свисток арбітра, тож Раско, удар по воротам. Який момент! Який момент у Михайла Раска? Я вже хотів, якщо чесно, кричати, який гол, але не пощастило. Зараз 77-му номеру Миная все робив правильно, пробивав дуже і дуже непогано, але повз ворота буквально декілька сантиметрів не вистачило Михайлові для того, аби зрівняти рахунок. Вітаю, друзі! Повертаємося до сонячного Закарпаття. Вікторія Суми саме з м'ячем. Зараз втрачається м'яч гості. Атака Миная. Дуже непогано, небезпечно. Удар! Гол! Немає! Ха-ха! Немає голу! Дуже непоганий удар від Арсенія Дорошенка. Можливо, напрошувалася передача, але вирішив тягнути на себе 99-й номер Миная. Не віддав бувати Михайло Раско. Можемо подивитися на повторі через яку причину. Але ні, зараз нам показують удар. Зараз помиляється перед передачею вже і Дмитро Прікна. Удару немає! А зараз він буде, можливо, ні, є передача. Точніше, в оборонній фазі Минай відпрацював, а в атаці поки що не клеїться. Ярослав Богунов підіймає руку. Подача, удару немає. Ні, все-таки щось виходить на кшталт. Подача на Гаврилюка. Гаврилюк знову дуже близько до воріт суперника, до штрафного майданчика. Гаврилюк подача знову в напрямку Демченка, в напрямку і приборкав м'яч знову технічно Михайло Раско. Опиняється на газоні. Фолять проти Михайла Раска і жовту картку на свій рахунок записує капітан Вікторії Дмитро Ульянов. І, до речі, подвійну зміну виконує тренерський штаб Анатолія Безсмертного. Зараз щепилися Дмитрук і Данило Книж, саме футболісти Вікторії. Зараз знову виходять у свою атаку, розуміючи це, Іван Матюшенко впевнено фолить у центрі поля, жовту картку отримує для себе і подвійна заміна у складі Вікторії отож відбувається на поле. Замість Данила Книша з'являється.
Поле покинув Данило Книж, що грав під номером 10.
Дуже квапляться футболісти Минай, розуміючи, що залишається до завершення цього матчу 20 хвилин.
Замінив його Сулейман Сейтхалілов, номер 7.
Зараз дуже небезпечно. Дуже небезпечне зіткнення. Жовту картку отримує Тарас Дмитрук.
Руслана Паламара, номер 8, замінив Артем Рябий, номер 29.
На газоні опиняється сьомий номер Вікторії. Гравець, який весь склад Минай. Зараз на чужій половині поля перебуває, передача на лівий фланг. Подача від Малакі на дальню стійку. Пас ще один. Буде добивання, можливо, від Максима Максимця в підкаті. М'ячем опиняється все-таки Вікторія. Ярослав Богунов з м'ячем. У штрафному майданчику він подача. Неточна подача у виконанні 77-го номера Євгенія Калініченка розуміють це його підопічні подачу. Штрафний майданчик, немає удару. Демченко намагався пробивати. Так на свого партнера, порушення правил проти футболіста Минає, але на газоні тим часом залишається Максимець. Демченко! Удар! І повз ворота, але залишається м'яч у полі взагалі. Добути якесь очко в цьому протистоянні. Зараз Михайло Раско з м'ячем. Раско. Зараз Раско під праву ногу. Удар по воротах! Литвиненко! Дякуємо, що були з нами. Слава Україні і мирного неба, друзі!